Метрова риба. Знову метрова риба. Друзі, дивіться, знову під берега. Вона зійшла, дуже сильно не зачепилась, бо я її дуже пізно підсік. Так, спрацював такий от червоний джеркбейт під самим берегом. От клюнула ось така рибаха. Не дається показати себе. Вона в підсаку зразу зійшла. О, от вона. Так, друзі, рибу. Так, друзі, рибу я не заміряв, риба дуже спритна, я її хотів витягнути. І вона просто так скочила, що вилетіла зразу з підсака. Фу. І пішла назад плавати. Єдине, єдине, що шкода, тим, що я не заміряв, скільки вона мала. Але то діло таке, якщо клює, то нема часу на таке міряння, треба ловити і ловити ще більшу рибу. Так що поїхали ловити далі. Ну що, друзі, от відкриває сьогоднішню рибалку мій джеркбейтик. Царапинки вже на ньому є. Щука дала досить гарний бій. Бій при... О, навіть гачок вигнутий. Так я її сильно тягнув. О, кільця порозгинуті. Зараз я це все поміняю і продовжу далі рибалити. І так, продовжую я рибалити. Щука клюнула так непонятно. Я думав, що взагалі зацеп, тупо такий легенький. Навіть, навіть удару взагалі не було, просто я відчув, що щось там є, ну і тоді моментально підсік. Щука десь така мінімум дев'яносто сантиметрів мала, досить така велика. На жаль, я її не замірив, тож собі так запам'ятаю, в дев'яносто сантиметрів клюнула щука на отакий червоненький джеркбейт. Джеркбейт продукції Fish on Lab. <laughs> Так, заки я ще доплив до самого берега, попробую тако в саму далечінь закинути на глибину такого досить глибокого воблерка і попробую так легенько підтвічити. Можливо, що щука не тільки біля берега там стоїть, а й тут. Теж не факт, що вона тут біля самого берега стояла, тут де такий відразу моментальний спуск, і вона могла на ньому стояти, замітити мого джерка, як він впав в воду і так далі, трошки попровадити і хапанути. Дуже делікатно зачепилася, як тільки її взяв підсак, вона моментально зійшла з гачка, зачепилася на один гачок, на середній гачок, не, вроді не на дальній. Ну а хотів я її показати вам так більше на камеру, і вона випала. Тут трава спокійно. <laughs> Ну і що тут сказати, осінь, джеркбейт, вітер, головне, щоб вітер був сильний. Тоді щука просто дістає великого шалу, в неї над головою махається, їй так відблискує від сонця ще й той. І вона просто... Ні. Добре, тут трава, дивіться. І вона просто тут ось сиділа між тою травою, тим всім, і просто вийшла до гори за джеркбейтом. Цього воблерка я трошки далі покидаю на цій ямці, ямці горбику, а підпливемо трошки ближче джеркбейтом, так само попробуємо обкидати ще берег. Можливо, вийде так, як там того разу, де я витягнув три трофейні щуки. Попробувати витягнути може ще одну. Я би з радістю витягнув ще одну, так для статистики цього року на джеркбейти, на мої приманки. І це знову, знову роздача великої щуки. А я що казав? Не знаю, чи, але гарно дуже валила. Вона не є велика дуже, але досить гарно привалила. Невеличка щука, але досить така гарний удар був. І йде назад до води швиденько і ловимо далі. Я не буду нічого зараз фоткати, знімати. Просто ловим.
І це на, на з глибокої води, на твічову вудочку. Ну і це вже досить велика, і це вже не кастинговою снастю тягнути. Це вже не кастингова снасть, дуже делікатно треба. Поки що бою взагалі не дає. Але то велика риба, друзі, дивіться. Дивіться, як вона лізе. <laughs> Опа! З глибини, друзі. <laughs> І роздача щуки. Так, вона така, мені здається, доброго розміру, що вона піде на пательню, мені здається. Одну щуку я би собі взяв посмажити і з родиною би її собі на вечерю з'їв. Тож давайте зараз замірю і продовжую швидко далі рибалити. Що то робиться сьогодні, друзі? Ти ж дивись, як воно шарахає. Я вже думав, що там не знати, яка риба. Вже, знаєш, розумієш, вже розумієш, що на джерк. Давай швиденько мушу фотку зробити. Ану, не долібайся. Не знаю, сорок хвилин. Мо ні, ну більше, заки я шушкаю, заки хочу щось зняти, заки то. То вже давайте з годину я ловлю і чотири щуки я вже зловив. О, такі рибалки мені дуже подобаються. Хоча вони дуже рідко попадаються. Але зараз треба користати той такий осінній період, перехід з літа на осінь. Вода, температура ще дозволяє активно ловити, не робити якихось там дуже сильних пауз.
Що ж ти будеш робити з тими защопками? Я, я що, знову не защепив чи що? Ну і дивіться, який, який джерк. А як же ж вона вальнула? Дивіться, який джерк. А який дракон. О, монстр. <laughs> Але хочеш розловив цього джеркбейта. <laughs> Яй! Аж засвистів шнур, так воно клюнуло. Так що не знати, чи то була велика риба, чи невелика риба. А я бачу, сьогодні вона просто жирує і нема різниці, який колір приманки. До речі, слід перевірити, чи знову я защепив. Защепив, все добре. Все добре. Де собі гуляй далі. <laughs> Дуже гарно сьогодні щуки заходять з ударом. Такий ударчик зовсім непоганий був. Дивіться, знову був ударчик. Не знаю, чи слід. Давайте ще один раз. Але тут мені здається, що тут мілка щука. О, дивися. <laughs> Я знову дивився в другу сторону, а вона знову хапанула. От на паузі дзюбає.
А дивіться, щось клюнуло з глибини, щось невеличке. Форелька чи що? Ага, ага, друже. <laughs> Гарний окунець. О, втік. Я його хотів поки що кинути під сачок. <laughs> Яке воно дурне, отут з-під мене просто вилетіло. Щось почуло не так, тріпнуло головою і втікло. Я хочу таку рівну проводочку зробити. Ай-яй-яй. І що то була щука? Тріпнуло щось воблерком. <laughs> Яка шикарна гра. Так, друзі, там вже нічого не клювало, я вернувся тут, де на самому початку я ловив, ще буквально по пару разів прокидаю і буду збиратися. То вже зараз ніч, от буквально півгодинки, це вже зайде сонце і ще півгодинки на те, щоб зібратися. Не хотілося б вночі збиратися, тому зараз так швиденько я тут проджеркую, так попри сам берег тільки, і буду йти збиратися. Так що от сьогодні така досить цікава рибалочка. Шкода, я втратив одного джерка, того джерка, якого я зловив велику щуку. Там не тільки велику, там ще пару маленьких зловив. Дивіться, промазала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я не знаю, що то була за риба. А якби велика? А якби велика була? А чого вона не засіклася? То, напевно, була маленька риба. Добре, та я кажу, нема часу доловлювати невелику щуку. Можливо, там ще клюне більше.
Зараз, бо я виключив камеру з того всього. Я бачу, як вона засіканила того джерка. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. О, монстр на джерк. Одним словом так, я зрозумів ось таку ситуацію. Ближче зараз осінь. От дивіться, щука клює от з конкретних місць. От тут клює, далі не клює, тобто вона групується в якісь свої там групи, і одна біля одної можуть бути. Головне не втрачати воблери, бо ще попереду сезон великих щук. І щоб знову не залишитись так, як минулого року, без джерків, доловлювати на якісь не такі джерки, які я би не хотів ловити. Так, друзі, останній закид попри берег і збиратися. Нема чого сидіти, то вже, напевно, вже нічого не клюне. Все, то був останній закид. Так що говорю, що в мене ще є ось такий і такий в різних кольорах такі воблерки. Зараз я покажу на відео, які в мене є в наявності, яких я можу продати. Ну а на цьому все. Ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нового відео. Бувай!